Друзі, вітаю! Сьогодні раді представити вам наш новий реактор на 600 літрів робочим об'ємом. Виготовлений він з 316 та з 304 нержавіючої сталі. Внутрішня поверхня, яка контактує з продуктом, виготовлена з 316 нержавіючої сталі, всередині вона повністю полірована. Ззовні ви також можете бачити ось таку нашу сорочку нагріву. Вона у нас водяна, нагрівається коробкою тенів сумарною потужністю в 21 кВт та керується з нашого пульта керування, до якого ми перейдемо трішки пізніше. Згори нашого реактора ви також можете бачити ось таку нашу раму, яка тримає моторедуктор, та при потребі ви можете відкрутити її та провести всі необхідні вам роботи. Сам моторедуктор обертає нашу мішалку з фторопластовими шкребками. Швидкість обертання ви можете також регулювати від 0 до 35 обертів за хвилину за допомогою нашого пульта керування та частотного перетворювача. Також у нас є функція реверсу на даній мішалці. Також однією з особливостей нашого реактору є обв'язка з диспергатором-гомогенізатором для того, щоб ви могли перемелювати та знову заливати ваш продукт в наш реактор. А тут ви, власне кажучи, можете бачити нашу обв'язку. Через кран повного зливу у нас подається наш продукт в диспергатор. Також у нас є два крани: один для зливу в каналізацію, інший для перекачування з інших ємностей або ж інших реакторів речовин в наш реактор. Після цього продукт подається, і у нього є два варіанти. Або ж ми подаємо наш продукт в наш реактор, або ж ми переливаємо його на лінію розливу, вже готовий продукт. Друзі, також наш реактор обладнаний ось такими сходами для зручної роботи з нашим реактором та необхідних вам робіт. Це було спеціальне побажання від замовника, яке ми, власне кажучи, і втілили в життя. А ось ми повертаємось до нашого пульта керування. Пульт керування у нас оснащений загальною кнопкою живлення. Ми почекали декілька секунд, пульт керування у нас увімкнувся, та за допомогою нього ми можемо керувати трьома основними функціями нашого реактору. Тобто це насос-диспергатор, можемо увімкнути його та вимкнути, коробка тенів, її увімкнення та вимкнення. Температура тенів у нас регулюється за допомогою ось цього температурного датчика. Та наша мішалка. Тобто ми можемо запустити нашу мішалку. Ви чуєте, що вона почала працювати. Керувати її обертами за допомогою цього бігунця.
Та при потребі, якщо ми хочемо увімкнути реверс нашої мішалки, ми можемо мішалку вимкнути, почекати повного стопу мішалки, перемкнути реверс та знову запустити нашу мішалку та керувати її обертами. При потребі також в нас даний пульт керування обладнаний аварійною кнопкою грибок стоп. Натиснули, все, вимкнулося. А ось, власне кажучи, наша мішалка за роботою. Ми її запускаємо. Зараз вона працює в правильному режимі проти годинникової стрілки, для того, щоб наші фторопластові шкребки могли зішкрібати наш продукт зі стінок реактора. Та в процесі роботи для уникнення комків ми можемо увімкнути реверс нашої мішалки. Та коли весь процес з уникнення наших комків буде завершений, вимкнути знову мішалку, увімкнути в правильному режимі та знову почати нашу роботу. Також можемо керувати обертами нашої мішалки.
Друзі, незважаючи на те, що у нас виникли проблеми зі звуковою доріжкою на виїзді, ми були раді відвідати виробництво, привезти новий реактор та подивитись на інше наше обладнання, яке вже понад 2 роки працює у клієнта. Детальніше про нашу поїздку ми розповімо на нашому YouTube-каналі уже дуже скоро. Підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових наших відео.